Друзі, вітаю! Китай міг би бути корисним на саміті миру, але він допомагає Росії. З такою заявою вийшов представник Держдепу США Меттью Міллер, звинувативши Китай, власне, в зриві можливих мирних перемовин. Ну і, власне, це теж частково зв'язано з тим, чому не приїде Байден. Це читається між рядків. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на канал, і ми зараз все розкладемо по поличках. Речник Держдепу Меттью Міллер, коментуючи відмову Китаю від участі в саміті миру, заявив, що США не бачать, яким чином ка ен ер може відіграти позитивну роль щодо припинення війни, оскільки допомагає Росії відновити її старезний оборонно-промисловий комплекс. Ми завжди чітко заявляли, що Китай міг би зіграти корисну дипломатичну роль у вирішенні цього конфлікту, якби він захотів. Але зараз він Е, наразі важко зрозуміти, як він е, може зіграти таку роль, враховуючи дії, які Китай вживає протягом останніх місяців, каже Міллер, щоб відбудувати та реконструювати оборонно-промислову базу Російської Федерації. Тож надалі буде чітко пояснювати Китаю, Сполучені Штати будуть, що вони проти таких дій і будуть е, притягати до відповідальності причетні до цього організації. Ми вже чули, каже Міллер, що наші європейські колеги планують робити так само. Політичною мовою це читається наступним чином. Ми вас запросили разом врегулювати питання. Готові навіть були їхати на форум, але оскільки вас не буде, нас на найвищому рівні теж не буде. Саме тому їде Каміла Харріс. Перше. Друге, вікно можливостей для дружби закривається. Штати кажуть, що окей, ми вам запропонували, ви не хочете, інвестуєте в Росію, крапка. Ми бачимо, що ви відбудовуєте Росію, ми це теж зрозуміли. Того європейці будуть проти вас і будемо вводити спільні санкції проти Китаю. Тобто, насправді, це м'якою мовою між капельками пояснили, що, де і куди. І насправді це достатньо такі серйозні повідомлення, поки що на рівні спікера, але ви розумієте, спікер Держдепу озвучує те, про що в Держдепі думають. Міллер в черговий раз підкреслив, що США підтримують дипломатичні зусилля України та очікують, що ця подія буде успішною. Ми підтримуємо мирний саміт, ми хочемо, щоб він був успішним, і саме тому ви бачите, що віце-президент Сполучених Штатів буде особисто присутній на цьому саміті. Ми підтримуємо дипломатичні зусилля України. Ну, насправді, Міллер дістав стару карту чотирнадцятого року, де ми бачимо, що знову починають говорити про мирне врегулювання виключно мирним е, шляхом.
І це якраз таки теж певна зміна риторики, тому що Сполучені Штати, коли давали велику кількість зброї, не говорили виключно про мирне врегулювання, ну от, а говорили про світовий порядок і повернення кордонів дев'яносто першого. Зараз уже все-таки трошки їхня думка міняється. Ну і загалом я говорив, що росте дуже сильно тренд. Команді Байдена дуже сильно буде потрібно і хотітися заморозити ситуацію або завершити війну е, до виборів. І тут є кілька різних сценаріїв, про частину ми з них говорили, а про деякі поговоримо дещо пізніше, бо вони можуть теж дуже скоро з'явитися, власне, на цьому переговорному столі. Друзі, це коротка інформація по Китаю. Китай поки що на все це не відповів. Я думаю, що це якраз в тому числі реакція на вчорашні погрози міністра оборони Тайваню, китайського міністра оборони, який погрожував Тайваню. Одним словом, йде ця комунікація, йде комунікація між двома найбільшими країнами, Штатами та е, Китаєм, в тому числі по темі України. Е, Ось така історія. І, власне, на завершення я вам ще хотів одну річ розповісти. Сьогодні вийшла соціологія, сорок три відсотки українців заявили, що ситуація з демократією погіршилася за часів Зеленського. Такий замір зробив КМІС. Ну, от хтось явно там міряє такі <laughs> соціології, багато. От хотів вас запитати, як ви вважаєте, ну майже половина українців каже, що ситуація з демократією погіршилась. Відчуваєте ви, що ситуація з демократією погіршилась чи ні? Чи можна це назвати автократією, чи не можна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!